Доглядовий засіб, який набрав неймовірної популярності, це пади. Що воно таке, оті пади, та кому вони потрібні? Якщо коротко, то пади – це аналог тонеру лише у іншій формі випуску. Це уже готові просочені ватні диски, які можуть бути пади. Перший варіант – це пілінг-пади, наприклад, як ось такі у мене від бренду ді сі ел. Як правило, у складі тут висока концентрація та мікс різних кислот, і вони слугують для такого домашнього пілінгу, і їх ми використовуємо не частіше одного-двох разів на тиждень. Друге – це корейські пілінг-пади. Я їх відокремила від перших, тому що корейці використовують низькі концентрації м'яких кислот, і такі пади можна використовувати щодня, навіть у ранковому догляді на етапі тонізації. І третій – це ампульні пади. Вони відрізняються тим, що мають гладку поверхню та найчастіше виготовлені з того ж матеріалу, що й тканинні маски. Дані пади призначені лише для зволоження шкіри, вони слугують альтернативою тканинним маскам, тобто ви можете використовувати їх зонально у ті місця, де ваша шкіра потребує екстра зволоження або ж заспокоєння. Обов'язково пади мають бути у вашому догляді? Звичайно ж ні. Якщо у вас уже складена домашня рутина, тоді проходьте повз. Але якщо ви любите експерименти, шукаєте якусь цікаву альтернативу тонеру або тканинним маскам, тоді можете пробувати. А ви вже використовували пади у своєму догляді? Обов'язково діліться в коментарях своїми враженнями і зустрінемось в наступних відео. Па-па!